Жителі Миргорода на Полтавщині закидали яйцями начальника філії обленерго. Це сталося на мітингу, де люди вимагали припинити вимикати світло. В одному з районів міста електрики не буває по 9 годин на добу. Як живуть без світла і що пропонує людям влада? Дивіться далі.
Ось так закінчився мітинг, на якому жителі Миргорода вимагали пояснень, коли ж припинять відключати світло. Яйцем по голові дістав директор філії обленерго Андрій Ряшко. В оточенні міліції він залишив акцію протесту. Перед цим намагався довести: команду на відключення дає Київ тоді, коли загальноукраїнська енергосистема перевантажена, і це може статися будь-коли. У міського голови на це свої зауваження.
Я розумію, що ці відключення, від цих відключень нікуди ми не дінемося. Але просто треба їх зробити більш плановими і щоб задіяні були не одні й ті самі споживачі.
У цьому спальному районі світла не буває від 4 до 9 годин поспіль. І так впродовж 3 тижнів. Молода мама Анна Марусич знає, як це небезпечно для дитини.
Дитина бідна в темноті, вона може і упасти, і перечепитись через щось. І у нас постійно зараз і синяки, і ссадини. Їсти зараз вона прокинулась, у нас світла немає, я їй не можу приготувати, зварити кашу. Вона зараз їсть он печиво, їсть фрукти.
Потерпають від відключень і миргородські підприємства, дитсадки та школи. У Світлячку, наприклад, щоб нагодувати малят, повари починають куховарити ще о 5 ранку.
Закутуємо ми в одіяло ось, ставимо в раковину, щоб тепліше було. Закутуємо і зберігаємо так теплу кашу, теплий суп, теплий чай, все.
Олександр Шиян каже, без ліхтарика з дому ні ногою. Завдяки інженерному хисту змайстрував у квартирі автономне освітлення.
Ось фонарь, он фонарь, а світла ж нема. Оце тільки фара і все.
Але не всю електрику до нього можна під'єднати.
Довелося зняти з машини акумулятор і зробити систему освітлення, переробити фонарі з батарейок 12-вольтові. Вот. А холодильник, соответственно, від цього джерела не працює. Продукти на Новий год куплені портяться, в деяких знайомих холодильники погоріли, комп'ютери горять, горить дорога битова техніка.
За даними міськради, у порівнянні з груднем минулого року в регіоні зменшили споживання світла на 15%. За рахунок того, що деякі підприємства почали працювати вночі, у вуличних ліхтарях замінили лампи на енергоощадні, а на центральній магістралі встановили освітлення на сонячних батареях. Утім, від подальших відключень це вбереже місто лише тоді, кажуть у міськраді, коли всі населені пункти скоротять споживання електрики на 15%. Таке завдання місцевим владам давав Кабмін. Любов Марченко, Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій, Перший національний.